Всім привіт! Вас вітає Харківський ліцей номер сто п'ятдесят шість. І як же ви вже здогадались, ми сьогодні будемо розбирати з вами кидок м'яча в кошик після подвійного кроку. Взагалі всі кидки в баскетболі діляться на два види. Перший – це кидок з стрибку, з місця, тобто після зупинки. І коли нам потрібно виконати кидок м'яча після руху, ми виконуємо, як ну, зазвичай, подвійний крок. Давайте тепер розберемо по шагах, як ми будемо вивчати подвійний крок. Перша вправа. Ми повинні розібратися, з якої ноги нам потрібно відштовхуватися. Як правило, правша відштовхується лівою ногою, але буває і нюанси. Я правша і буду показувати, я буду відштовхуватися лівою ногою. Для цього я ставлю праву ногу попереду, ліву позаду, м'яч тримаю міцно і укриваю його зверху. Я роблю один крок лівою ногою і виконую м'яч, кидок м'яча по кошику. Дивіться ще раз. Права нога попереду, ліва позаду. Робимо крок лівою, мах правою за, за рахунок коліна. Наступне ми будемо підключати ще робити другий крок. Підходимо трошки далі і зараз же ставимо ліву ногу попереду. М'яч знов таки укриваємо, міцно тримаємо. Перший крок ми робимо правою ногою, другий крок лівою, виносимо махом праве коліно правої ноги, відштовхуємось лівою ногою і виконуємо кидок. Ліва нога попереду, крок правою лівою і кидок м'яча. Е, наступна вправа у нас буде, ми будемо додавати ведення м'яча. Е, зі стійки ліва нога попереду, ми виконуємо удар на місці. Потім беремо м'яч до рук, виконуємо правою лівою і кидок м'яча в кошик. Коли нам у нас все буде вдаватися вже, ми відійдемо ще далі. І вже будемо виконувати ведення кроком. Виконуємо ведення кроком. Беремо м'яч під праву ногу, робимо крок лівою і кидок м'яча в кошик. І потім, коли ми вже це все виконуємо, ми вже робимо це на швидкість. Підходимо ще далі і виконуємо ведення.
Крок правої, лівої і кидок м'яча в окошко. Хочу звернути вашу увагу на кроки. Перший крок у нас виконується довгий крок. Поштовхом правої ноги виконуємо довгий крок, а другий крок у нас, у нас буде, він для, буде для корекції. Якщо ми сильно близько підійшли до кільця, тоді у нас крок лівою ногою буде менше. Якщо ми навпаки не дійшли до кільця, цей крок лівою ногою буде трошки довше. Все, дякую за увагу. Тренуйтесь разом з нами.